Що, дай я зніму. Номер газельки знімати?
А де? Пішли до них спитаємо, що то їхня газель.
Ну, а чия ж?
Та пішли, спитай, що це записати.
Да. Дай.
Доброго здоров'я, хлопці!
Хай живе.
Бог поміч!
Казали боги.
А то ваша газелька?
Так.
Ваша, да?
Так.
А що за фірма у вас?
А що, вже вкрали щось?
Да.
А що там вкрали?
А що за фірма у вас?
А що ви хочете?
Ну цікаво просто, ну.
Наша.
Ваша. А це ви розвішуєте оце назву вулиць.
Да. Да.
А як ця вулиця називається?
Яка?
Оця.
Велика Житомирська.
Велика Житомирська?
А яку вам треба?
Ну, ми шукаємо вулицю Велику Васильківську.
Ну, це вона.
Це вона? А які ж ви таблички вішаєте?
А?
А ви які таблички вішаєте?
Всякі.
Ну, на вулицю Велика Васильківська, яку ви вішаєте табличку?
Яка є?
А яка є?
Велика Васильківська.
Ну, ми там бачили Червоноармійська.
Де?
У вашій газельці.
А то вони та дивилися.
Ага. А ну відзніми оце. Київ парк сервіс.
Все, хорош.
А що тут за несанкціоновані зйомки?